тридцять першого січня у селі Рошнів Тисменицького району урочисто відкрили навчально-виховний комплекс. Це вже чотирнадцятий у районі та перший в області у цьому році. На даний час дошкіллям охоплено понад півтори тисячі малюків.
Станом на дві тисячі десятий рік у нас було тільки вісім дошкільних навчальних закладів. Ми разом з Калуським районом займали останні місця в рейтингу по охопленню дошкіллям. Але зараз вдалося розширити діючі дошкільні навчальні заклади, відкрити додаткові групи і, крім того всього, відкрити чотирнадцять навчально-виховних комплексів, що дало можливість суттєво збільшити охоплення дошкіллям із дев'ятисот до півтора тисячі дошкільнят.
Представники влади щиро вітали присутніх з важливою подією, бажали усяких гараздів та процвітання рожківчанам. Голова Тисменицької районної ради Роман Крутий, вітаючи громаду з важливою подією, відзначив, що керівництво району надалі сприятиме розвитку населеного пункту. Гостинна Рошнівська громада зустрічала гостей свята хлібом і сіллю. Урочисте відкриття розпочалося перерізанням червоної стрічки, нове приміщення освятили свяченою водою. Відкриття садочка було довгоочікуваною подією для села.
То спочатку думали, що це буде окремий заклад, тому що у нас є окрема споруда, приміщення на садочок. І планувалось взагалі-то, що будуть три села сюди користуватися цим садочком. І Довге, і Миловані, і Стриганці, і Рошнів включаючи. Але так як в сусідніх селах, школах скоріше повідкривали дошкільні навчальні заклади, ми також вирішили при школі відкрити свій дошкільний навчальний заклад. І звернулися до відділу освіти, до районної влади, до обласної влади з проханням допомогти у ремонті приміщень, які ви бачите ось тут. В цьому навчальному комплексі буде досить гарно і відпочивати, і вчитися, готуватись до школи.
Для гостей свята та усіх присутніх підготували святкову концертну програму. Учні школи декламували вірші, співали пісень та потішили танцювальними композиціями.
В садку навчимося дружити, і старших, і малих любити, гуртом читати, малювати, пісні співати, танцювати. Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені. Добрим людям посміхатись, друзів час знайти. Але кажуть мама й тато, треба підрости.
Чудовий садок «Калинонька» відвідуватимуть двадцять шість дітей. Для дошкільнят облаштували затишну спальню, ігрову кімнату і привезли подарунки. На святі лунали щирі голоси дітей, дзвінкий сміх малечі. Саме це і створювало неповторну атмосферу свята.